Відеоінструкція реєстрація на порталі електронних послуг Мін'юсту. Існують три варіанти реєстрації на ресурсі. Використовуючи обліковий запис mail.gov.ua, використовуючи обліковий запис mail.gov.ua та електронний цифровий підпис та BankID. Відвідаємо головну сторінку Міністерства юстиції України та оберемо «Електронні сервіси онлайн». У кабінеті електронних сервісів натискаємо кнопку «Вхід». Потрапляємо на сторінку авторизації і реєстрації нового користувача. Натискаємо «Зареєструватися». Ознайомлюємося із правилами реєстрації користувачів. Ставимо відмітку «Погоджуюсь». Реєструйтеся відповідно до вашого статусу: юридична особа чи фізична особа та приватний підприємець. У вікні «Фізична особа» ви маєте ввести свій ідентифікаційний код та натиснути кнопку «Перевірити». Далі заповніть реєстраційну форму. Зверніть увагу, поля із червоними зірочками обов'язкові. Вітаємо! Вас успішно зареєстровано на mail.gov.ua. Тепер авторизуйтесь в системі. Введіть логін та пароль, а потім натисніть «Вхід». Вітаємо! Ви увійшли у систему як зареєстрований користувач. Повертайтеся до кабінету електронних сервісів та натисніть «Вхід». Щоб увійти в систему, введіть ваш логін та пароль для mail.gov.ua. Ви увійшли в кабінет за допомогою поштового сервісу mail.gov.ua. Другий варіант реєстрації на порталі за допомогою сервісу mail.gov.ua та електронного цифрового підпису. Його можна отримати на сторінці Акредитованого центру сертифікації ключів органів юстиції України. Отримайте підпис лише за 4 кроки. Також ви можете зареєструватись, використовуючи BankID. Це спосіб верифікації громадян через українські банки для надання адміністративних послуг через інтернет. Для того, щоб зайти на портал за допомогою BankID, оберіть ваш банк та введіть авторизаційні дані. Вітаємо! Вас зареєстровано за допомогою BankID. Увага! Після закінчення роботи в кабінеті натисніть «Вийти».